Для кожного завдання має бути своя машина.
Ну, естественно, это не БТР, она не может БТР но она мобильная, легенькая, ее тяжело в прицел, она где-то отгружается, тяжело и тяжелее затурить.
Звичайно, це не БТР, і вона не може їздити скрізь, але вона мобільна, легенька, у неї важко влучити, і вона проскакує там, де БТР не проїде.
И она проскакивает там, где БТР там не проедет.
Двоє чоловіків на Запоріжжі виробляють швидкісні фронтові машини, так звані багі. Їх потім відправляють захисникам на передову. Матеріали купують за пожертви. Майже весь свій вільний час двоє друзів Дмитро й Володимир проводять у гаражі, де вже виготовили з нуля 5 автомобілів, ще 5 у роботі. Поки Володимир шукає спонсорів, збирає пожертви та добуває автомобільні двигуни, Дмитро складає машини.
Даже если там минимальная выработка, все равно запчасть меняется.
Навіть якщо запчастина лише трохи зношена, усе одно її міняємо.
Почему? Потому что, ну, машина уезжает, как говорится, дорогу, а чтобы она там стала и подвела, ну, это жизнь.
Чому? Бо машина вирушає працювати, а якщо вона стане й підведе, то це коштуватиме життів.
Ці багі призначені для перевезення легких боєприпасів. Також з обох боків їх оснащено відкидними ношами, на яких можна транспортувати поранених бійців. Нині волонтери в усій країні використовують свої технічні навички для створення різних транспортних засобів, щоб підтримати збройні сили, які воюють з окупантами.